Український музичний паразитизм, культурна вторинність і споживацький кретинизм. Попередження. Дане відео є моїм суб'єктивним збоченим поглядом, воно містить контент, який може образити ваші почуття і гідність, тому ніхто не повинен його дивитися. Зараз полетить трохи лайна в бік українських музикантів, організаторів музичних подій, а також слухачів. Можливо, бризки цього лайна ти навіть помітиш на власному підборідді, тому краще пропусти це відео, щоб я тебе не образив і ти потім мене не ненавидів і не чекав у темних підворіттях. Мій пердак палає, мов жерло вулкану Кракатау. Палає давно, ще з тих часів, коли я сам не був учасником музичної тусовки. А приєднання до українського музичного андеграунду ще більше розпалило полум'я. Для мене, як для музиканта, є одна дуже болюча тема, а саме тема музичного паразитизму. Що ж таке музичний паразитизм? Музичний паразитизм – це здобуття медійної популярності та або комерційної вигоди за рахунок використання відомих творів або елементів творчості інших відом-, відомих виконавців. Останнім часом все частіше мені зустрічаються виконавці або навіть цілі колективи, які тупо беруть відомі світові хіти і переспівують їх українською. Що в цьому поганого, спитаєте ви? А що в цьому хорошого, спитаю я. Дозвольте вам нагадати, як нещодавно все українське суспільство ригало від ветки рябін похилилися, а потім ще від низки в тупу спизджених українських пісень і перекладений на їхній брудний язик. Але ж наша мова гарна і солов'їна, скажете ви. Та звісно, блін, і від того ще огидніше, що її використовують для крадіжки та спотворення відомих музичних творів задля хайпу і бабла. Так, крадіжки, так, спотворення, так, задля хайпу і бабла. Я не дуже поважаю, але в цілому нормально ставлюся до офіційних трибют-банд, тобто до колективів, які є пародистами відомих гуртів і мають на те офіційний дозвіл. Але що стосується цих всіх рамштайнів українською, чи «Веди мене в храм», «Take me to church» в оригіналі, то я їх категорично не поважаю і впевнений майже у ста відсотках випадків оригінальний виконавець про те ні сном, ні духом. В той момент, як більшість людей, не задумуючись, безтурботно радіють, слухаючи подібний субпродукт, в мене перед очима блимає червоний надпис «Спижено», а фоном звучить фраза Леоніда Даниловича «Це ж було вже».
Чому це спотворення? Та тому, що це той же самий Абібас, тільки в музичній сфері. Це дешева підробка відомого бренду. Тільки якщо хлопець з талантом дизайнера десь у хмельницькому підвалі шиє костюм Adidas, то до нього приходить поліція, а його творіння називають підйобкою. А от коли хлопці здібні до музики співають нам українською, то їх усі хвалять і купляють дорогі білети на їхні концерти. По факту платять за підйобку. Сране лицемірство. Крім того, Червона рута німецькою, Скрябін корейською чи Івасюк в'єтнамською, при всій повазі до всіх цих культур, але бажання виблювати з'являється тільки при роздумах про подібні шедеври. Окрема біда – організатори концертів, які все це лайно активно просувають і заохочують в гонитві за фінансовою вигодою. Ну, звісно, нафіга просувати українські гурти чи виконавців з оригінальним музичним продуктом, якщо на, на них прийдуть сорок чоловік. Е, якщо можна втюхати підйобку відомих хітів і продати чотириста квитків. І якщо бажання фінансової вигоди організаторів ще можна, може викликати краплю розуміння, розбавлену у повній чашці відрази, то споживацький кретинизм аудиторії – це просто іржавий цвях у кривавій рані. Ну як ви, блядь, не можете зрозуміти, що вас годують вторинним лайном? Саме так. Хай це буде зроблено мега якісно і мега професійно, але це все одно буде вторинним краденим лайном. Але ж ніхто не відміняв принципів психології і пропаганди. Брехня, повторена десять разів, починає здаватися правдою. А знайомий хіт, та ще й приправлений такими модними зараз патріотичними нотками і гарно прорекламований, буде виглядати набагато привабливіше, ніж пісні маловідомих, хоч і професійних гуртів з оригінальними творами. Чому саме хайп і гроші? Та тому, що жоден виконавець чи колектив не крав би тих пісень, якби наше суспільство адекватно реагувало на подібні речі і вважало то зашкваром, чим воно по факту і є. За кордоном існує споживацька культура, і дуже часто люди купують квитки на виступи молодих колективів тільки заради того, щоб підтримати їх. Культура відвідування шоу, шоу лабухів і пародистів існує тільки в пострадянському просторі і є нічим іншим, як ознакою меншовартості і бідності мислення. Відео усіх цих крадених хітів, перероблених українською, збирають тисячі, а іноді мільйони переглядів на YouTube і сотні коментарів в стилі «Молодці, Боже, як гарно». А мені від цього стає огидно і образливо, огидно від усвідомлення масштабів бідності споживацького мислення вітчизняної культурної аудиторії. Образливо не тільки за власний гурт, а за всі гідні українські колективи і українську культуру в цілому, особливо рок і метал напрямку.
В Україні є просто неймовірна кількість крутих, талановитих, навіть професійних гуртів і виконавців, які варті того, щоб збирати зали. Але споживацький кретинизм породжує музичних паразитів. І я щиро бажаю, щоб кожен раз, коли ви купуєте квитки на Металіка українською чи інше подібне сміття, вас переслідувало відчуття меншовартості і усвідомлення, що вас найобують, розмазуючи вторинне лайно по ваших вухах. І не забудьте взути абібаси на концерт.